Скільки часу пройшло як від перекладу до друку Біблії Куліша? Історія повного україномовного перекладу і видання Біблії. Скільки вона могла тривати років? Як ви думаєте, приблизно?
Десяти, десятиріччя, мабуть.
Ну, труд п'ятдесят років щось він писав.
Да, щось ви там було сказано.
Вона горіла там була, і там потім е, я читала, що вона знов, знов продовжувався цей переклад, бо вона згоріла там була на, на хуторі Куліша.
Жінка її писала,
У Куліша, так.
Да.
а вона
Угу.
Вся історія першого повного україномовного перекладу і видання Біблії Куліша тривала сорок п'ять років.
п'ятдесят років.
Є прихована правда, це є, вона є прихованою правдою про стан українського суспільства, яку автори з одного боку конспірують, а з другого намагаються широко донести її до свого народу через зовнішні відносини. Та найперша юдейська Біблія Танах теж нам доводить істину складно і запутано. Григорій Сковорода, великий український подвижник, у пошуках правди писав так: «Мова Біблії подібна грецькій річці Меандр. Каже, що ця річка по самим прекрасним місцям протікає, та течія її в'ється, наче змій, та заплутує хід свій, як лабіринт хороми. І хоча в цьому непрохідному лабіринті не всякі двері можна відкрити, та вже знаєш, що під тією печаттю не що інше, але лише Божий таїться скарб». Заплутаний хід Біблії Куліша, Валуївський циркуляр і Емський указ Російської імперії унеможливлювали переклад, друк і розповсюдження повної Біблії на українській мові в Україні. Перекладання Нового Завіту Куліша і Пулюя, придбання Нового Завіту Британським біблійним товариством, переклад Старого Заповіту Кулішем, стар, спалення Старого Заповіту у пожежі, поновлення перекладу Старого Заповіту Кулішем, смерть Куліша. Але продовження перекладу Пулюєм і Нечуєм Левицьким. Британське біблійне товариство купує у вічне право біблійну Біблію Куліша у тисяча дев'ятсот третьому році і друкує у Відні. Друк Біблії Куліша в Росії був дозволений тільки після революції тисяча дев'ятсот п'ятого року, та ві-, та він не відбувся. Богослужбова практика з Біблією Куліша в Україні і за кордоном відбулася при створенні Української автокефальної церкви З тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Біблія Куліша передавалася у тисяча дев'ятсот дванадцятому році у Відні, у тисяча дев'ятсот двадцять першому та тисяча дев'ятсот тридцятому роках у Берліні, у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році в Нью-Йорку та в Лондоні. На терен, але зверніть увагу, які роки іде Відень, Берлін, сорок сьомий рік в Україні голод, Нью-Йорк, Лондон, а в Україні не видається. По всьому світі українську Біблію видають, а в Україні не видають. На теренах України переклад вперше і одноразово був виданий лише у, як ви думаєте, в якому році?
Двохтисячний.
У двохтисячному році Українським біблійним товариством. У жовтні дві тисячі двадцять другого року в Україні з'явилася у вільному продажу в книгарнях духовної літератури та у вояків Збройних сил України на фронтах Біблія Івана і Біблія Куліша. The text Bible of Ukraine Scriptures in this edition in copyright дві тисячі двадцять другого року by the Trinitarian Bible Society and use their kind permission. Розповсюдження Біблії Куліша на передовій Збройних сил України відбувається волонтерами знову ж протестантських церков США. Так як протестанти починали ці переклади, так і, і до речі, протестантів США, громада адвентистів сьомого дня, Гранд Джанкшн розповсюджує Біблію Куліша на передовій Збройних сил України та передовій Росії одночасно. Тобто адвентисти розповсюджують Біблію незалежно від національності, а вони хочуть, щоб покаялись люди і Росії, і України. От і сама історія Біблії Куліша.
Біблія Куліша дві тисячі двадцять другого року.
Мгм.
В Києві в продажу вже немає, тільки у Львові я знайшла.
Мгм.
Книгарня «Ковчег». Бачите, хто? Trinitarian Bible Society.
Мгм.
Оця Біблія в двадцять другому році, коли війна почалася в, в, в лютому, а десь в жовтні до нас дійшла оця Біблія, яка розповсюджується на передовій <clears throat> ЗСУ і Росії водночас.
От і сама історія Біблії, Біблії Куліша, мов річка Меандр, в'ється по всьому світу. І її заплутані ходи все ж дали їй змогу увійти в Україну з-за кордону в наші нещасливі часи громадянської і всесвітньої війни. Чому зараз виходить з небуття Біблія Куліша?
Із загрози національної державності, створеної власними можновладцями і різномотивними окупантами. В діяльності побратимів Тараса Шевченка Куліша та цілої плеяди просвітницьких діячів України Івана Пулюя, Івана Нечуя Левицького, Костомарова, Драгоманова, Лисенка, Лесі Українки, Івана Франка, Грушевського та інших центральним дискурсом було націєстворення і державність України. Взагалі, питання Біблії, дослідження Святого Письма були важливі не лише для Шевченка, Пулюя, але й для Ісаака Ньютона, Паскаля, для багатьох великих людей. Якщо ми дійсно хочемо стати великою нацією, то кожен українець має звернутися до Біблії. Найтрагічніший вірш Тараса Шевченка.